Нехай кожен день приносить вам натхнення та віру в добро. Бажаю благополуччя у кожному домі та злагоди в кожному серці.
Нехай це свято подарує вам надію, натхнення та нові сили для звершень.
Миру нашій землі, довгоочікуваної перемоги та щастя кожній українській родині.
Нехай здійсняться всі мрії, а найголовніші цілі впевнено ведуть до успіху і нових вершин.
Зі світлим святом Великодня! Бажаю всім щастя, здоров'я, натхнення, віри. Ми сильні, ми вільні, ми непереможні.
Хай кожен день буде як писанка, барвистим, унікальним і створеним з любов'ю.
Нехай життя смакує, як мамина писанка – яскраво, незабутньо, мрійливо.
Вітаю від душі! Бажаю бути найкрутішими, як найкрутіше пасхальне яйце!